Ось двоє з учнів Ісуса того ж самого дня першого в тижні йшли до села, віддаленого на 60 стадій від Єрусалима, яке називалося Емаус. Вони говорили між собою про все, що відбулося. І сталося, коли вони вели бесіду й обговорювали, сам Ісус, наблизившись, пішов разом з ними. Очі ж їхні були стримувані, щоб його не впізнали. Тож він запитав їх: що це за розмови, які ви ведете між собою, йдучи дорогою? Ті зупинилися, повні смутку. У відповідь один на ім'я Клеопа сказав йому: «Ти хіба єдина захожа людина в Єрусалимі, яка не знає того, що сталося в ньому цими днями?» І запитав їх, що саме? А вони сказали йому: те, що сталося з Ісусом Назарянином, який був мужем пророком, сильним ділом і словом перед Богом і перед усім народом. І як видали його первосвященники і наші старші на смертний присуд, і розіп'яли його. А ми сподівалися, що він той, хто має викупити Ізраїля. І до того всього, оце третій день, відколи те сталося. Та деякі наші жінки здивували нас, побувавши рано в гробниці і не знайшовши його тіла, вони прийшли і розповіли, що бачили появу ангелів, які сповістили, що він живий. Тоді пішли деякі з нас до гробу і знайшли все, як говорили жінки. Його ж самого не побачили. Тоді Ісус сказав їм: «О нерозумні й повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки. Хіба не треба було Христові постраждати й увійти у свою славу?» І почавши від Мойсея та від усіх пророків, він пояснив їм в усіх писаннях те, що стосувалося його. І вони наблизилися до села, до якого йшли, а він удавав, що йде далі. Та вони наполягали, кажучи: «Залишайся з нами, бо вечоріє, і день вже схилився». І він увійшов, щоб залишитися з ними. І сталося, як сів він за столом з ними, то, взявши хліб, промовив благословення і, розломивши, подав їм.
Тут і відкрилися їхні очі, і вони впізнали Його, та Він став невидимий для них. І сказали вони один одному: хіба не палало в нас наше серце, коли Він говорив нам у дорозі, та коли відкривав нам Писання? Тож, вставши тієї ж години, вони повернулися до Єрусалима та й знайшли зібраних 11 і тих, які були з ними. Вони говорили, що справді Господь воскрес і з'явився Симонові. І вони розповіли про те, що сталося в дорозі, та як вони розпізнали його в ламанні хліба. Слово Господнє. Хіба не палало в нас серце, свідчать один перед одним ці двоє учнів. Бо того самого дня, першого в тижні, після шабату, коли Христос воскрес з мертвих, вони не повірили в цю новину. Сподівання їхні були зовсім іншими. Очікували на інший перебіг подій, коли йшли в Єрусалим на святкування Пасхи. І ось вони йдуть до Еммаусу. Ця назва означає гаряче джерело або гаряче джерело. Але серце їх було холодне, було згіршене, були сумними. Йшли і обговорювали всі ті події, які сталися в Єрусалимі. Мабуть, починаючи від тріумфального в'їзду Христа до міста, від того, як його вітали і кричали «Осана, сину Давида». Може, обговорювали ті чудеса, які тоді сталися в Єрусалимі, але передусім той арешт в Гетсиманському саду, ту хресну дорогу, на якій, може, були присутні, розіп'яття і смерть свого вчителя. Субота для них було не днем радісного святкування Пасхи, а днем смутку і скорботи. Ось, вчителя поховали, і всі надії померли разом з ним. Ідуть, розмовляють, а Ісус приєднується до них в дорозі, товаришує. Наблизившись, пішов разом з ним, але очі їх були стримані, щоб його пізнати. Не впізнали. Просто якийсь подорожній, який йшов в тому самому керунку з Єрусалиму в сторону Емаусу. І питає у них: про що розмовляєте?
Які теми обговорюєте? А вони зупинилися. Зупинилися повні смутку. Жодної великодньої радості в їхніх серцях на той момент не було. І Євангеліє зазначає, що одного з них звали Клеопа. Другий є безіменний. І це той знак, що другим може бути кожен з нас, коли ми повні смутку йдемо в свій Емаус. І серце в нас зовсім не палає, і надій зовсім немає, і вже, мабуть, ні на що не сподіваємось, бо те, на що сподівалися, раптом зникло. Ти хіба єдина людина, що йде зараз з Єрусалима, яка не знає, що сталося? Ну, бо це насправді була подія, яка збурила весь Єрусалим. Ось перед святкуванням Пасхи римляни розіп'яли трьох євреїв. Двоє було якимись розбійниками, але один з них, вчитель з Назарету, котрий був такий славний, котрий зробив так багато чудес. Що сталося з Ісусом Назаретом? І вони свідчать, Він був сильний ділом, Він творив чудеса. Але первосвященники видали його, його розіп'яли, видали смертний вирок і його виконали, а ми сподівалися. А ми сподівалися. На що сподівалися ми, на що сподіваємося сьогодні? Чи сподівалися ми, що буде ця війна? Чи сподівалися ми на те, що прийдуть якісь хвороби, випробування, негаразди, брак грошей, роботи, надії? Ні. Ми сподівалися на краще, а воно чомусь не прийшло. Тому смуток, розчарування, брак надії. А ми сподівалися, що Він той, хто має викупити Ізраїля. Очікування учнів. Ці двоє, напевно, належали до того ширшого грона учнів, тих, кого Ісус також посилав на проповідь, інших 70 послав подвоє. Сподівалися на те, що в Ісусі з Назарету виконується пророцтво Старого Завіту. Він відновить царство Ізраїля і потугу дому Давида. І святиня була відбудована. Цар Ірод це зробив. Але країна була під окупацією, але дух народу підупав, і голос пророцький не було чути аж до Йоанна Хрестителя. Сподівалися, мабуть, що ось Ісус війде в Єрусалим, прожене римлян Понтія Пилата, може, тих скорумпованих первосвящеників і книжників.
І ось настане царство Ізраїля, і ось все виконається. Не помітили в пророцтвах Старого Завіту про те, що Божий помазаник, слуга Яхве, має терпіти і віддати своє життя за багатьох. Забули або не чули. Їхні сподівання були зовсім іншими. Аж до того ступеню, що не повірили свідоцтву. Говорять, деякі наші жінки здивували нас, були рано біля гробниці, тіла не знайшли, розповіли, що бачили ангелів якихось, а ті їм сповістили, що він живий. Дивні речі. Мабуть, жінки були так засмучені, що почали їм ангели ввижатися. Але ж деякі пішли до гробу. Ми знаємо, що це був Петро і Йоанн. І ті, що пішли, знайшли так, як жінки розповіли, порожній гріб, пелені, самого його не бачили. Тобто засвідчили, що щось сталося вранці того дня, першого після суботи. Але це не справило на них враження і не затримало їх в Єрусалимі навіть з цікавості, а що ж буде далі. Чи якісь серйозні справи чекали на них в Емаусі? Може й так. Але в кожному разі йшли сумними і без надії. А Ісус їм говорить: слухайте, шановні, ви ж нерозумні. Мало того, повільні серцем, щоб повірити в усе, що говорили пророки. Ну, бо вони були виховані в традиції Ізраїля. Кожен шабат, приходячи до синагоги, читали книги пророцькі, розважали їх, очікували на Спасителя. Ісус говорить, ну хіба ж не треба було Христові постраждати? І, починаючи від Мойсея, вияснює їм Писання. Як це було? Що обіцяв Господь? Які знаки давав? Пояснює в Писаннях все, що стосувалося Його. Коли уважно читаємо Біблію, то розуміємо, що Новий Завіт просто неможливо зрозуміти без Старого. І так само Старий без Нового. Це цілісність Божого об'явлення. Це те Слово, яке Бог промовляє до нас сьогодні. Ісус пояснює, вони слухають. І таким чином наблизилися аж до цього села, до Емауса. А Ісус зробив вигляд, що йде далі.
Так само, як під час переправи через озеро Галілейське, як буря була і великі хвилі, а Ісус ішов по воді і зробив вигляд, що хоче йти далі. А учні? А учні просили, щоб затримався і ввійшов до них в човен. І відразу буря затихла, і опинилися біля берега, до якого прямували. Вони наполягали, наполягали, залишся з нами, бо вечеріє, день вже схилився. Може, переживали просто за самотнього подорожнього, який тепер піде кудись далі в темряву, в ніч, але передусім тому, що почули Слово. Чи так само не відбувається сьогодні з нами, коли слухаємо Слово? Бо те, про що говорить нам Євангеліє, це те, що відбувається кожного разу, коли збираємося разом на службі Божій. Можна сказати, що Лука описує ті дві частини літургії: літургія Слова, коли сам Господь нам його вияснює, і літургія Євхаристійна, коли пізнаємо Його присутність при ламанні хліба. Ось знак для нас, щоб наслідували цих учнів, навіть коли в чомусь сумніваємося, навіть коли наші сподівання не виконалися, маємо сказати: Господи, залишся з нами, бо вечеріє, приходять сутінки, ніч, темінь. Хочемо, щоб Ти був нашим світлом. І Він увійшов. Увійшов, щоб залишитися з ними. І ось сідає за столом, і промовляє благословіння, і ламає хліб, і подає їм. І в цей момент очі їхні відкрилися, розум їхній прояснився, вони впізнали Його. Що це Він, їхній вчитель Ісус з Назарету. Але Він став невидимий для них. Бог укривається під виглядом хліба і вина. Але ми в дусі розпізнаємо, що це є тіло і кров Христове. Віра наша нам говорить про це. І вони свідчать один одному, говорячи, хіба не палало наше серце, коли Він говорив в дорозі, коли відкривав нам Писання. Коли Ісус після Воскресіння дихнув свого Духа на апостолів, говорить, прийміть Духа Святого, то також відкрив їхній розум, щоб розуміли Писання, щоб жили цим Словом, щоб проголошували його іншим, бо це Слово має міць.
Підкріпившись хлібом євхаристійним, вони вже не лякаються ані ночі, ані довгої дороги до Єрусалима. Вже не потрібно їм щось робити в Емаусі. Там їх вже нічого не тримає. Дух провадить їх до спільноти апостолів, до спільноти церкви, до тієї єдності. Ідуть вночі, приходять в Єрусалим, знаходять 11 зібраних разом, і тих, які були з ним, і свідчать, що Господь воістину воскрес. І тим також говорить, Симон його бачив. І ми знаємо, що в вечірнику Ісус з'являється своїм учням. Ми розпізнаємо Його в ламанні хліба, ми є свідками того, що Христос воскрес. Ось це слово, котре нас провадить і дає нам натхнення, дає нам надію. В нашій темряві, в нашому розпачі, в наших сподіваннях, які, може, не відповідали тій волі Господній. Петро Апостол в день П'ятидесятниці, наповнений Духом Святим, говорить, що ось. Послухайте ці слова про Ісуса Назарянина, міцного мужа, засвідченого проявом Божої сили чудесами. Його було видано, але Він воскрес із мертвих. Його було прибито до хреста руками неправедних, беззаконників, але Бог воскресив його, звільнивши від мук смерті. Тому потрібно сміливо говорити про ці справи, про те, що ще патріарх Давид заповідав Воскресіння Христа. Він не залишиться у відхлані, і тіло його не побачить тління. Петро Апостол говорить, ось цього Ісуса воскресив Бог, і свідками цього є ми всі, всі апостоли й інші учні. Отже, потрібно очікувати на обітницю Святого Духа від Отця, бо Він обіцяв і вилив Святого Духа. І Петро говорить, ви бачите це і чуєте. В цьому великодньому періоді церква, святкуючи Воскресіння Христа, також готується до прийняття дару Святого Духа, до переживання Дня П'ятидесятниці. Тож просімо, щоб сам Господь своїм Духом Святим розпорошував темряву наших сердець, укріплював нашу надію, зміцнював наше сподівання. Бо тим правдивим сподіванням має бути сподівання на життя вічне, на воскресіння з мертвих, на царювання разом з Ним в Його царстві.